Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами трішки попрацюємо. Будемо майструвати з вами веселу іграшку ведмедика. Для нашої роботи нам буде потрібна ось така втулочка від паперових рушників, фломастери, клей, ножиці, кулька повітряна нам буде потрібна та, звичайно, аркуш паперу зеленого або салатового кольору. Ну що ж, дітки, сідайте зручненько та почнемо працювати.
Беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл. За допомогою ножиці розрізаємо його. Ось такі смужки у нас з вами вийшли. Потім беремо втулку, обгортаємо її, залишок відрізаємо. Ось так. Потім беремо фломастер та малюємо стовбур дерева нашого. Ось так. Це у нас кора. Перевертаємо на іншу сторону, наносимо клей. Наклеюємо на паперову трубочку. Ось так, молодці. Потім для вас я підготувала лапки нашого ведмедика, приклеюємо їх до втулки. Беремо з вами кульку, трішечки її надуваємо. Ось так. Кульку помістимо у паперову втулку, за допомогою фломастера намалюємо оченята, носика, ротик та вушка. Ось така весела іграшка у нас з вами вийшла. Такий веселий ведмедик. Подивіться, як він хоче гарно з вами погратися та розвеселити кожного з вас. До нових зустрічей, малята!